Повертають чоловіків військовозобов'язаних, які незаконно перетинають кордон, деякі не настільки інтенсивно. От зараз дійшла черга до вирішення цього питання з Молдовою. Повертати додому українців-чоловіків призовного віку, військовозобов'язаних, які незаконно перетнули кордон і перебувають у Молдові, от хочуть інтенсивніше. Обговорення цього питання розпочалось між офіційними Києвом та Кишиневом, повідомив посол України в Молдові Марко Шевченко. Він каже, що мова, зокрема, про чоловіків, яким Молдова відмовила у наданні притулку. Точної статистики щодо кількості таких людей наразі немає, каже посол. Ну і ще щодо от, е, військовозобов'язаних чоловіків, які уникають там оновлення даних в Т Ц К, призову і так далі, то не зможуть вони перереєструвати авто, якщо перебувають в розшуку чи мають неоплачені штрафи від Т Ц К. Якщо раніше для того, аби дізнатися причину відмови, треба було особисто їхати до сервісного центру М В С, то відтепер під час перереєстрації авто у застосунку «Дія» можна буде побачити причину відмови і про оновлення у застосунку, так повідомив якраз міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Серед основних причин відмови перереєстрації транспортного засобу в Дії – це авто перебуває у розшуку в Інтерполі, транспортний засіб або номерний знак перебувають у розшуку, покупець або продавець перебувають в розшуку в поліції.